У нас. Ага, дякую. У нас, якщо я не помиляюсь,
Миколаївич, давайте.
вже є кворум, все гаразд. Е, так.
Тут багато.
Хтось виходить, хтось заходить.
Взяло, замечталась.
Починаємо без перерви. У нас питань, поки, е, каже Сергій Миколайович, поки всі, е, всіх зібрали.
Швиденько, поки є.
Кому не байдуже. Колеги, на, зас- на засідання п'ятдесят дев'ятої сесії е, Козельщинської селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести депутатів прибуло аж тринадцять, е, інші відсутні. Е, зрозуміло, що є люди, які служать, а є люди, які просто зволікають. Е, відповідно до частини дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та відповідно до регламенту селищної ради, сесія може розпочати свою е, роботу. Засідання п'ятдесят дев'ятої сесії Козельщинської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим. Не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую. Е, Рухаємося. На розгляд п'ятдесят дев'ятої сесії селищної ради виноситься питання відповідно до розпорядження селищного голови від дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року номер три про скликання п'ятдесят дев'ятої сесії Козельщинської селищної ради восьмого скликання з додатково внесеним питанням про затвердження містобудівної документації генеральний план з планом зонування території селища Козельщина Кременчуцького району Полтавської області. Колеги, усі питання ми тільки що з вами розглянули, щоб не втрачати час. Є пропозиції, зауваження, доповнення? Якщо немає, тоді за цей порядок денний прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Дивіться, ми з вами повинні, як зазвичай, проголосувати за лічильну комісію. Пропозиції, будь ласка, у кого будуть пропозиції? А, отак от. Ви, ви за, за, зорієнтувалися заздалегідь, дякую. Тоді, виходить, у нас Андрейко Тетяна Григорівна, все одно я повинен озвучити, Опришко Оксана Іванівна і Роздільна Любов Андріївна. Е, якщо немає зауважень, е, заперечень, давайте проголосуємо за таку лічильну комісію. За, проти, утримались одноголосно. Дякую.
Може, світло включу? Вам там видно?
Все видно нормально. Нормально. Е, про внесення змін до показників бюджету Козельщинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідав Виставний Валерій Миколайович. Ну, зміни ви чули, у нас, в принципі, там плюс... Ось, тримайте мою, мені потрібно. Е, є до Валерія Миколайовича запитання? Немає? Тоді е, ставлю на голосування е, за, проти, утрималися одноголосно. Ще одну так що?
Вже пише?
Не потрібно, та нічого страшного. Про внесення... Що не так, кажу?
Все пише?
Депутатів тринадцять і селищний голова.
А, може дати.
Е, так. Кажіть, що потрібно.
Нехай я завтра
Оксана Іванівна.
Напиши цей, напиши листик, продовжити лікування амбулаторно.
Ага. Колеги, у нас питань аж на десять хвилин. Ми з вами практично все розглянули. Єдине, Світлані Федорівні треба буде почитати про затвердження договорів. Е, скажіть, будь ласка, е, є у когось, е, а можливо ми його навіть і знімемо, тому що там не буде, мабуть, ж у нас не буде достатньо голосів. Є у когось е, запитання? Лічильна, ми можемо починати? Чи ні? Бо ми ж по першому проголосували, я не знаю, продовжувати чи що робити.
Зараз.
Все, порядок, рухаємося. По першому ми проголосували. Перейдемо до другого. Про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії Козельщинської селищної ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження програми «Турбота» на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідав Олег Степанович, в принципі, ну, говорили, я прокоментував те, що стосується дітей-сиріт. Немає запитань?
Нема.
Ставлю на голосування за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Про затвердження програми забезпечення пожежної безпеки на дві тисячі двадцять шостий рік. Андрій Олександрович був присутній. Ну, в мене немає особисто до Д С Н С ніяких питань. Молодці. Якщо запитань немає ні в кого, то е, немає. Ставлю на голосування. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. По поліції Валерій Володимирович врахував і, і на наступну сесію запросимо. Про затвердження програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на дві тисячі двадцять шостий рік. Ставлю на голосування за, проти, утримались одноголосно. Дивіться, наступне про затвердження договорів, укладених Козельщинським селищним головою. Е, зрозуміло, що е, у Сергія Миколайовича там навіть якщо ми купимо якихось саморізів жменю, то буде конфлікт інтересів. І виходить, що у нас е, є заява е, Сергія Миколайовича, а за
Дерев'яні строєння. Наші, наші тільки дванадцять двадцять два.
Голосів не хватає.
відсутності одного голосу у нас недостатньо, е, получається, для прийняття рішення.
Кількість голосів.
Тому
Старий.
ми, ми це питання е, навіть не ставимо на голосування, ми його просто переносимо на наступну сесію, да і все.
Це дуже
Домовились?
Угу.
Е, Рухаємося далі. Про внесення змін до рішення першої сесії Козельщинської селищної ради сьомого скликання від десятого січня дві тисячі вісімнадцятого року про затвердження структури та штатного розпису виконавчих органів Козельщинської селищної ради. Світлана Федорівна все зачитувала, ви зрозуміли, я теж прокоментував ті всі е, цікаві нововведення і прийняття двадцять шостого грудня. Якщо немає запитань, ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Далі, про внесення змін до рішення одинадцятої сесії Козельщинської селищної ради восьмого скликання від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року про особливості передачі в оренду майна комунальної власності. Це те, що говорили, що порушення у нас було по цій оренді. Все прокоментували. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Далі, про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Козельщинська центральна лікарня Козельщинської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Ну що?
Ні-ні-ні, це, це мова йде, те, що Ірина Станіславівна доповідала, це мова йде про те, що вони вже, коли, грубо кажучи, до копійки все фінансування закрили, тепер вони <clears throat> Внесення цих змін уже, так сказати, фіксують цим рішенням. Якщо питань немає, то ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Про доповнення видів економічної діяльності, які може здійснювати ка пе «Козельщина», я вам говорив про е, наш стільниковий зв'язок і про цю всю не зовсім розумну ситуацію. Е, ну, але, але е, нікуди діватися. Е, ставимо на голосування за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Поки ми з вами спілкуємося, з районної військової адміністрації надходить таке е, повідомлення. Просто це вам в частині оцих всіх стільникових підключень, в частині, коли ми на газорозподільчі станції возили пісок, а потім у нас шакман забирали там. Увага! Просимо надати інформацію стосовно можливості забезпечення безоплатного гарячого харчування для людей у випадку блекауту. До п'ятнадцятої нуль нуль двадцятого першого заповнити Google таблицю.
Доповісти. Доповісти до п'ятнадцятої. А встигнемо до п'ятнадцятої.
Ну, розумієте, ну, до, до чого воно докочується цей рівень популізму. Е, ну, піди обійми, піди погладь, піди. Ну, за, його треба, його треба зварити, да, там це гаряче харчування, не з води, якої в ставку набрали, а з продуктів. З чого вони? Як, а ви завтра будете мене перевіряти, розказати усім, що я ворюга. Ворюга, бо е, там десь загиблого привезли у вихідний, чи Т Ц К повезли у вихідний і не оформили, тому що, е, грубо кажучи, не буду це все зараз перелічувати, в навчальні центри возимо і так далі. І тут, ну, що ти будеш харчувати?
Хай уникнуть гроші паралельно двері.
Покурим, так?
Не покормлять сьогодні люди.
А. Сього... Юрій, так і напишу, процитую. Сьогодні, сьогодні без гарячих.
Та там дерев'яні далеко.
Переб'ємося. Ну, було б весело, якби не було так сумно.
Там даже нічого. Нові, нові.
Так. Ми по ка пе «Козельщина», тобто по видах, ми проголосували, правильно? Бо я трохи відволікся. А тепер, виходить, про результати ревізії фінансово-господарської діяльності виконавчого комітету Козельщинської селищної ради.
Хай там каже подавиться. Так що знімайте, що вийшов.
Ну, багато часу втратили, усе прокоментували, все воно прозоро.
Чи ж статуту не поставили?
Якщо когось цікавить, це не є якимись документами, грубо кажучи, з обмеженою там, чи з Д С К, чи ще щось. Воно усе лежить, я готовий вам дати. Більше того, нам ще крім того написали, що фрезмат, який вирізаний, ну, оте сміття, грубо кажучи, із ям, земля, щебінь, якщо це пропитка, то тільки щебінь, якщо це асфальт, то там ще елементи асфальту. Що ми такого не поставили на прибуток на суму два мільйони чотириста тисяч. Порахували кожну тонну цього непотребу, як е, Пів вартості е, гарячого асфальту. Е, вартість гарячого асфальту шість тисяч, ото виходить, ну хто в тебе купить за три тисячі? Ну це ж сміття. Я кажу, ми якщо ріжемо дорогу умовно в Пригарівці чи в Сушках, ми, його ніхто не везе звідти, тому що ми не витрачаємо ці, ну, солярка дорожче коштує, ніж те сміття везти. Так само, якщо його хтось ріже умовно там в Приліпці чи в Лутовинівці, воно залишається в Приліпці чи в Лутовинівці. Ну, тобто навіть на такому зробили собі супер-мега показник,
Вона підсипати побольше.
що ми неправильно це все ведемо. Ну нехай, хай воно буде на совісті кожного. Є питання по ревізії, говорить? Ставлю на голосування за, проти, утримались одноголосно. Тобто ми його взяли до відома і ми будемо забезпечувати усе, усе, що можемо, крім того, що оскаржується. Про уповноваження посадової особи на подання додатків на, до заяв Полтавській регіональній філії Державного підприємства Національної інформаційної системи для внесення до спадкового реєстру відомостей про посвідчення заповітів. Про це доповідав Олександр Васильович. Я думаю, тут питань немає, так? Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. Далі було про генплан додатково внесене, про затвердження містобудівної документації генеральний план з планом зонування території селища Козельщина Кременчуцького району Полтавської області, доповідав Юрій Миколайович. Ну теж тут усе я прокоментував. Якщо питань немає, ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Далі про безплатну передачу земельної ділянки у власність громадянці Кастеріні. Е, Юрій Миколайович доповідав, немає запитань?
Передав.
Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно.
Передав.
Закрити його, бо протягне, мабуть, вас, бо воно вже довгеньке.
Да, то того, що тут треба всіх стали.
Щоб завтра ви не згадували мене не злим тихим, що не, не підчепили хвороби в будинку культури, так
А
Я вже
ви його все одно не почуєте.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі.
То, що буде згадуватись тихо. Без,
Мова йшла про АТ «Укртелеком». Немає запитань? Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. АТ «Укртелеком», до речі, скоротив останню людину, яка працювала тут, Віталія, і вже у нас чи, чи звільнив, чи скоротив, ну, коротше, вже тут немає нікого. Далі. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки.
значить, нові технології.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. Далі. Про розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую.
Про продовження дії договорів оренди землі. Перше йшло для городництва, доповідав Олег Юрійович. Якщо питань немає, ставлю на голосування за. Проти, утрималися одноголосно. Далі йшли невитребувані земельні частки паї, зокрема по Бреусівському старостинському округу. Якщо питань немає, ставлю на голосування за. Проти, утрималися одноголосно, дякую. Потім е, мова йшла про договір е, з Біловузьком продовження. Миколою Івановичем нема запитань, ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. Далі е, мова йшла по Дащенку Михайлу Йосиповичу. Якщо запитань немає, ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. Далі йде Свистун. Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно, дякую. Потім іде Ярмо. За, проти, утрималися одноголосно, дякую. І переходимо до наступного е, проекту рішення про укладення договорів оренди землі на новий строк. Перший це десять кома триста сорок одна десятитисячна гектара е, з Дащенком договір. Ця ділянка і була у нього в користуванні. Немає запитань? Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. І наступна дванадцять. Якщо немає запитань, ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступний проект про надання земельних ділянок у користування. Перше йшло теж для городництва. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Потім ішов Укртелеком у нас. За, проти, утрималися одноголосно. І наступний Метекс Агро. Ті ділянки, що я говорив, були в громадянина Мустяци. За, проти, утрималися одноголосно, дякую. Потім, е, так, і ми дійшли з вами до останнього питання, бачите, як швидко. Про розірвання договору оренди землі, укладеного з П Г Тера Украгро, тобто про ту заборгованість, про ті проблеми, на які ми натрапили з цим господарством, що його немає е, в, ну, за місцем реєстрації юрособи, тобто будемо звертатися до прокуратури про розірвання і про стягнення. Якщо запитань немає, тоді ставлю на голосування. За, проти, утримались. Одноголосно, дякую. Так. Е, можливо, у когось якісь є запитання, чи вже ви всі втомилися? Говоріть. Немає?
Нема.
Немає? Все порядок. Тоді я усім хочу подякувати. Е, я вам скажу, провів е, разом із заступником одинадцять зустрічей по селах. Е, ми планували чотирнадцять по холодному періоду, тобто це всі старостинські округи і плюс е, сушки.
Е, Заберу ще буквально пару хвилин, просто щоб ви е, розуміли. Ну, зараз ми їх уже майже завершуємо, ці зустрічі. Е, Тобто є час і поїхали. Немає часу, як сьогодні, там взяли паузу. Е, Що хотів сказати? Змінилася освітня реформа. І освітня реформа знову ставить е, нові виклики. Тобто, якщо у нас у дві тисячі двадцять п'ятому під е, ризики, під знак питання, під ніж, як хочете це називайте, потрапляли е, Сушки і Вакулівка школи, то по Вакулівці е, Світлана Володимирівна, е, на той момент ще Царство Небесне Алла Володимирівна, директор школи, і е, батьківський колектив, педагогічний колектив, вони всі е, об'єдналися і вирішили питання, тобто до них приїхало більше п'ятнадцяти дітей, е, ну тобто це все родини, діти ж самі не приїхали, це все родини, яким вони надали житло, і якщо я зараз е, помиляюсь, то Світлана Володимирівна мене виправить, е, знайшли житло, все підготували, дали безкоштовно, крім одного будинку, правильно? Те, що ви говорили. Тобто, таким чином, школа є в Сушках, потім уже побачили цей досвід Вакулівки і потрошку теж пішов рух. Не настільки все воно там вдалося, як у Вакулівці, але сорок п'ять дітей набралося, зараз їх залишається сорок чотири. З вересня по грудень ми фінансували з вами з місцевого бюджету всі потреби на ці школи, як і зазвичай, а заробітну плату вчителів і податки фінансували за рахунок освітньої субвенції, те, що вдалося перерозподілити між іншими восьми закладами. Тоді була реформа таким чином, ну тобто вимога така стояла, сорок п'ять на перше вересня, але фінансування, якщо ці сорок п'ять були на листопад попереднього року. Що, чому на них фінансування не було? Зараз уже фінансування на них є з січня двадцять шостого року. Але у Вакулівці все окей, у них залишається. Е, у них навіть буде більше дітей, тому що ще є діти, які онлайн, але вже фізично присутні у Вакулівці, а онлайн знаходяться в своїх закладах. В Сушках йде одинадцять дітей у випуск, і у них не буде цих дітей. Як це буде далі? Скільки дітей, що до чого, ми цього бачити наперед не можемо. Тобто, якщо вони будуть працювати в тому ж напрямку, можливо, з'являться ці діти, можливо, ні.
Але фінансування у них теж є з січня по травень повністю. Реформа звучала так: станом на перше вересня двадцять п'ятого сорок п'ять, а станом на перше вересня двадцять шостого шістдесят. Але зараз змінилася ця вся історія в, в якому напрямку? Для дев'ятирічок зробили сорок п'ять, для одинадцятирічок п'ятдесят п'ять. І у нас під оцей знак питання, під цей ризик потрапляє тепер Оленівка і Мануйлівка.
Середня школа. Середня школа.
І не просто у них понизиться рівень, якщо вони не доберуть цих дітей. Якщо, грубо кажучи, один заклад чи другий не набирає цих п'ятдесят п'ять, тому що у них одинадцятирічки, то у них не буде школи, ну, грубо кажучи, максимум початкова. В чому проблема? Тому що у них немає сорок п'ять на перший дев'ятий. По Мануйлівці ситуація така, у них сьогодні є більше п'ятдесяти п'яти, із дітьми, які на, перебувають на індивідуальному навчанні, це п'ятдесят вісім діток. Вчора буквально ми проводили зустріч у Мануйлівці, був присутній Валерій Володимирович. Але станом на перше вересня потенційно п'ятдесят одна дитина, тобто не вистачає чотири учні. Людям озвучено, щоб вони розуміли, орієнтувалися. Ми в цьому році багато зустрічей проводили безпосередньо в закладах освіти. І в Сушках, і в Вакулівці, і в Оленівці, і в Мануйлівці. Тобто, де оці ризики є, там обов'язково в школі, щоб чули і педагоги, і батьки, і взагалі люди в цілому, що
У мене школу запишемо.
Документально.
цей ризик, ця загроза є. По Оленівці ситуація гірша. Там на сьогоднішній день, виходить, в пам'яті сорок вісім дітей, чи сорок дев'ять, сорок вісім.
Сорок вісім.
Але якщо буде дев'ятирічка, то тридцять сім, тобто дев'ятирічки не буде. І, ну, теж не сказати, що їх добирати так, як у Вакулівці, що їх треба там ого-го скільки, їх навіть не десять, там четверо, тут е, шестеро. Але ну, десь, ну, хай семеро, десь, умовно кажучи, над, над цим потрібно попрацювати і десь щось якось зробити. Як зробила Вакулівка, я скажу, що вони зробили неможливе можливим. Якось так. Це просто вам до відома. Я е, хочу, щоб ви про це знали, тому що не хотілося б, щоб наші навчальні заклади зникали, бо зникає заклад, зникає, ну, самі ми знаємо, зникає перспектива і село.
Село.
Це е, не якийсь там популізм, це воно так і є.
Нема фельдшерського пункту, нема школи, нема клубу, нема села.
Тому на цьому е, е, Я не завершую, я просто хотів, щоб ви е, знали, на сумній ноті не будемо завершувати. Хочу сказати, що усі зустрічі, ну, можна сказати, проходять на пози-, на позитиві. Я пам'ятаю зустрічі вісім років тому, коли ми приїжджаємо в Вакулівку, і це е, загальне несприйняття, крик, е, галас, е, недовіра, зневіра, е, ну, м'яко кажучи, воно це все до-, доходить до божевілля якогось.
Тож так робив.
Сьогодні такого немає. Це результат, е, ну і так багато де відбувалося, це результат нашої з вами багаторічної, неоднорічної вже праці. Я вам усім, і старостам, і депутатам без перебільшення дякую, тому що, е, ну, реально це важливо. Тому що ми можемо кивати на владу там десь державну, е, якусь, не знаю, там, е, обласну, районну і так далі. Але ми в той же час з вами взяли відповідальність і зробити, продемонструвати інше, що ми можемо працювати, дивлячись один е, одному в очі, а не десь там умовно ховати їх чи е, уникати як-, якоїсь відповідальності, чи уникати якихось незручних моментів. Я не скажу, що у нас усе ідеально, звичайно, що не ідеально. Є над чим працювати і завжди буде. І життя проживеш, і не все встигнеш. Але встигаємо, дякую вам за розуміння, за співпрацю, встигаємо непогано. Є над чим працювати і, дасть Бог, попрацюємо. Усім дякую, гарного дня. На цьому п'ятдесят дев'яту сесію Козельщинської селищної ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Усім гарного дня, гарного настрою. Дякую.